Україна повинна знати, що означає бути вірним батьківщині.
Я пишаюся своїми солдатами, які прикладають надлюдські зусилля, щоб стримувати натиск противника. Ситуація вкрай складна, але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо виконувати наказ тримати оборону. Оборону.
Усім дякую тим, хто приймав участь щодо повернення з полону. Е, Трошки більше чотирьох місяців. Дуже дякую.
Уже третю добу, як ворог прорвався на територію заводу «Азовсталь», де тривають важкі кровопролитні бої. Оборонці міста вже сімдесят один день б'ються сам на сам з переважаючими силами противника. Та чорт забирай, проявляють таку витримку і героїзм, що Україна повинна знати, що означає бути вірним батьківщині. Батьківщині.
Ти ростеш, старієш, вмираєш, і то є правду добре знаєш.
О, сонечко, привіт. Е, <clears throat> Ми в Туреччині, нас обміняли. Е, Все добре. Привіт, привіт, мої герої. Що, синочку, а ну привітайся зі мною. Важко говорити. Ні, ні, не хворий, просто важко. Да, змучений, важко говорити.
Скажімо так, ну, нереально позитивні емоції. Вона, мабуть, також до кінця не вірила, що це так скоро станеться. Ми не вірили, що нас забирають. Думали, нас просто переводять в якесь інше місце, тому що всі разом. І, ну, це було крайне важко повірити, тому що тут, ну, реально весь керівний склад. Тобто це щось таке фантастичне. Підняли просто серед ночі і сказали одягатися, і одягнули на голову шапку, маску і посадили в машину.
Ми не вірили до останнього, поки вже, знаєте, літак не приземлився вже на турецькій землі.
Російські військові е, знущалися, катували, били. Ну, це просто було пекло. Е, Жах, насправді. Я почув дружину, почув сестру, почув матір. Дуже велике дякую за зв'язок. Взагалі дуже велике дякую за те, що знайшли змогу. Вельмишановний пан президент, головнокомандувач, пан командувач, пан міністр, пан начальник головного розвідувального управління, народ України, дипломати, взагалі всі, хто приймав участь в нашому поверненні, я дуже дякую. Просто, ну, емоції переповнюють. Безмежна дяка всім, хто пам'ятав про нас.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми вдома.
Мам, я в Україні. Да, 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 тільки що обміняли, тільки що приїхали.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні!